Вітаємо з України. Новини на відкритому, у студії Вікторія Вахрушина. Продовжуємо боронити Україну на всіх фронтах. Про актуальні події на цю годину дивіться далі у випуску. Евакуювали постраждалих, проводили знезараження автівок та одягу. У Дніпрі рятувальники тренувалися діяти на випадок аварії на Запорізькій АЕС. Живуть і працюють за кордоном, але серцем вдома. Наступна історія у циклі сюжетів відкритого про українських біженців, про чернівчанку Тетяну Величко, яка знайшла прихисток у Швеції. І на конверті красуватиметься, і кошти на машину для розмінування збиратиме. Марка із псом-патроном, яку випустить незабаром Укрпошта, стане благодійною. І про це та інше більш детально. До України сьогодні прибула місія МАГАТЕ. Днями вона вже поїде на інспекцію до Запорізької АЕС, яка наразі окупована рашистами. Ворог влаштовує на небезпечному об'єкті провокації, а відтак є загроза аварії. Тим часом на Дніпропетровщині рятувальники проводять масштабні навчання на випадок викиду радіації. На них разом із представниками всіх територіальних громад області та головним санітарним лікарем країни побували і наші журналісти. Подробиці у сюжеті.
Спершу чутно той самий сигнал.
Увага! Сталася радіаційна аварія.
Далі дорогою буцімто їде заражений автобус. Він проходить перевірку та чистку міцними струменями води. А вже після прибуття до спеціальних наметів здача, ймовірно, опромінених речей та перевірка одягу. І вже у зеленій зоні, тобто неураженій, людей зустрічають працівники Червоного Хреста.
Приймаємо вже очищених постраждалих, оцінюємо ступінь їх тяжкості. Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам.
Нині ж медичні заклади деякі вже готові приймати пацієнтів, інші у процесі, кажуть у МОЗ.
Зараз формується національний незнижувальний запас необхідних ліків. Стосовно калію йодиду, перш за все, приймати калію йодид необхідно лише після того, як буде оголошено сигнал про те, що калію йодид необхідно приймати. В цьому сигналі має бути також вказано перелік населених пунктів або перелік територій, на яких треба приймати калію йодид.
За рішенням місцевої влади установлюються точки видачі.
На ці навчання, крім заступника очільника МОЗ, також приїхали представники всіх територіальних громад. І такі масштабні тренування у Дніпрі вперше, розповідають рятувальники. Усе передусім, аби попередити ризики, але готові до будь-яких сценаріїв.
Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади, також за нашою участю. Сьогодні ми опитали, задали запитання керівникам територіальних громад стосовно, чи бачать вони якісь ще, можливо, удосконалення стосовно внесення змін якихось до планів евакуації. В принципі, все, все, все влаштовує.
Також областю нині колесить автівка радіаційної та хімічної розвідки. Вона має безліч функцій.
Машина означена світловими маячками та може звуками попереджувати населення про надзвичайну ситуацію, проводити межі зони хімічного забруднення. Наприклад, якщо було розлито шістдесят п'ять тонн аміаку, ми можемо фактично спрогнозувати, куди буде дути вітер і де будуть червоні зони, жовті, безпечні зони.
Зараз на Дніпропетровщині все в нормі, додають рятувальники. За всім стежать, для цього в області розгорнули п'ятдесят вісім пунктів радіаційного та хімічного спостереження. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Країна-руйнівниця та вбивця. Росія знищує родюче українське чорноземи. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну постраждала вже третина українських земель, зазначають в українській природоохоронній групі. За розрахунками фахівців, там вже наявні або є ризик системного порушення поверхневого шару ґрунтів, або ж забруднення мінами, нафтопродуктами, нерозірваними боєприпасами. На природне відновлення земель знадобляться сотні років, зазначають експерти. У середньому в кожних ста гектарах землі вже зараз є більше як п'ятдесят тонн металів і хімічних сполук. Ми обов'язково все відновимо, але ворогу не пробачимо та змусимо заплатити за скоєні злочини. Каремати, комплекти захисту для колін і ліктів, білизна, рушники, засоби гігієни. Дніпровська міськрада передала військовим черговий гуманітарний вантаж. Загалом сорок тисяч одиниць необхідних речей. Це закриває потреби наших захисників на рік наперед. Гуманітарку отримують дві військові частини та обласний терцентр комплектування та соціальної підтримки. Військові вдячні містянам та владі за допомогу. Кажуть, така небайдужість до потреб української армії їх надихає.
Виконуючи якісь бойові завдання, військовослужбовці взяв з собою той же килим спальний польовий, ізоляційний, вийшов в поле, в окоп, в тил ворогу. Йому треба відпочити. Він розложився, ліг. Також, якщо він снайпер чи розвідник, для того, щоб можна було утримати якусь позицію, Він також ліг на цей килим і вже влагу не тяне, він не мерзне, все добре.
Зараз іде війна, дуже багато виробників, дуже багато складів зруйновані. І, звісно, не завжди ми можемо забезпечити своїх військовослужбовців тими необхідними речами, які є. Тому, власне кажучи, і така допомога, вона є, вона закриває дуже багато питань, які не в змозі закрити постачальники.
Це дуже важливо, коли армія, власне, відчуває цю підтримку народну, вона, власне, відчуває підтримку містян. І ці підрозділи, які отримують, вони дуже вдячні не тільки містянам, а, власне, міській раді. Зараз комплектування відбувається набагато краще. І мова йде про те, щоб заповнювати ті е, речі, яких не вистачає. Їх трохи менше або передбачається наповнення особовим складом, який буде потребувати саме ці речі.
Гуманітарні речі, юридична та психологічна підтримка, ліки та запис до медиків. А ще тут здійснюються дитячі мрії, допомагають тваринам та розуміють потреби. Все це доступно переселенцям у резиденції «Літл Маріуполь», що у Дніпрі. Про вільний простір, який облаштували самі маріупольці, далі в сюжеті. Літл Маріуполь з того часу, як запрацював у Дніпрі, встиг полюбитися і переселенцям, і дніпрянам. Тут на порозі закладу зустрічає пані Олена. Пропонує відвідувачам каву та смаколики. Вона разом з чоловіком приїхала до Дніпра з Маріуполя, бо в рідному місті війна забрала в родини все. Тут вони починають життя наново та допомагають таким, як і вони.
У нас є така функція підвищена кава. Кожна людина, яка бажає, може залишити кошти на будь-який десерт, морозиво чи каву. І ми потім можемо зробити цю каву, наприклад, тим же нашим переселенцям, либо військовозобов'язаним.
У приміщенні також є простір, де переселенці та військові можуть звернутися за будь-якою допомогою. Ідея створення такого хабу належить переселенцю з Маріуполя Кирилу Долімбаєву. Він у березні приїхав до Дніпра і допомагає тим, хто цього потребує. Заклад відкрив власним коштом.
Сюди приходять, ну, зрозуміло, дуже часто переселенці. Ми спочатку з ними спілкуємося там за філіжанку кави, а, і щоб зрозуміти, яка проблематика в нього є, щоб ми змогли його якось перенаправити, перенаправити або сегментувати там до психолога, до юриста, або там в бібліотеку, або там буде достатньо тільки кави. Всі у лапках послуги надаються безкоштовно. Зараз ми маємо тут україномовну громадську безкоштовну бібліотеку. Будь-яка людина тут може брати книжки.
Переселенців, військових, а якщо треба і для місцевих, тут двічі на тиждень консультують юристи.
Допомога надається безкоштовно. Основні питання – це постановка на облік В П О, це Компенсація шкоди, яку вони зазнали від російської агресії стосовно їхнього житла. Це пенсійні вопроси, це вопроси трудових відносин.
По понеділках працює і психологиня. Пані Аліса зазначає, хтось приходить, аби просто поговорити, а хтось за порадою, як подолати стрес та заспокоїтися. У її психологічній аптечці
Це ж ті самі дихальні вправи, заспокійливі. Є елементарна дихальна вправа, яка називається квадратне дихання. Її також багато всі знають. Це елементарні ось такі масажні рухи. І все. От просто це можна робити де завгодно, на роботі, в транспорті ми масуємо собі просто долоні, тим самим м'язові ці зажими, вони сходять. А є е, обнімашки, це дуже, дуже гарне, взагалі заспокійливе.
усі, хто приходить у Літл Маріуполь, можуть звернутися і до вузькопрофільних лікарів.
Це підтримка породілля та немовлят. Ми надаємо продукти, памперси, від дитячі візочки. Ми вже домовились з низкою стоматології у Дніпрі, які надають послуги дорослим переселенцям та військовослужбовцям повністю безкоштовно.
Допомагає тут і дітям-переселенцям втілювати мрії. Малеча отримує корисні подарунки. Також у Літл Маріуполь проводять різні розважальні заходи – кіновечори, лекції, розмовні клуби.
Культурні та освітні заходи. В більшості вони є повністю українськими. Ну, то от у нас йде мовний клуб. Після мовного клубу йде лекції фахового історика з Дніпра, авторська поезія, авторські пісні, вокал. Ну і то є саме популяризація української культури. Є клуб розвитку для діточок «Інтелект» для переселенців та дніпрян.
Двері резиденції відчинені для всіх із понеділка по суботу. У Літл Маріуполь можна відчути серце сталевого міста. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Знайшла роботу на чужині за десять днів. Чернівчанка Тетяна Величко зізнається, засинала і прокидалася з однією думкою – якнайшвидше працевлаштуватися. Дівчина розповідає, працює із шістнадцяти років, так її виховали. А ще не хотіла зловживати гостинністю родини, яка її прихистила у Швеції. Доля помітила наполегливість Тетяни і вже зовсім скоро після приїзду дівчину взяли на роботу в місцевий готельно-ресторанний комплекс. Як їй працюється, що входить до обов'язків та про що мріє українка, що залишила серце вдома. Наш наступний сюжет.
Хочу показати вам свою роботу. Позаді нас знаходиться шведський типовий стіл.
Там є тепла їжа, з цієї сторони кава, чай, соки, стаканчики. Також там є у нас мюслі, фрукти.
одинадцятого березня чернівчанка Тетяна Величко сіла в автобус у рідному місті, а тринадцятого ввечері була у Стокгольмі. Там її прихистила родина поляків, яка мешкає у Швеції понад п'ятнадцять років. Перший місяць дівчина жила у них безкоштовно. Моніка, її чоловік Ендрик та син Антек ставилися до неї як рідної. Проте засинала і прокидалася вона з телефоном. Каже, моніторила вакансії двадцять чотири на сім, бо не звикла бути тягарем. І одного дня знайшла оголошення. Готель організовував концерти на підтримку України і шукав кухарів, які б готували українські страви. Таня пройшла співбесіду і отримала контракт на три тижні з можливістю продовжити роботу на постійній основі.
Три тижні ми ліпили вареники, деруни жарили, борщ варили, е, львівський сирник пекли, ну, різні страви <laughs> наші національні. І по закінченню контракту, по закінченню роботи нам сказали, що е, нас переводять на сніданки, з дівчатами-полячками будемо працювати.
Дівчина згадує, всі казали, про роботу за фахом не мрій, бо не знаєш мови. І перші тижні справді було нелегко, каже Таня. Спілкувалася з онлайн-перекладачем та жестами. Зараз трохи освоїлася. Її завдання – нагодувати відвідувачів сніданком. Тож українка якнайперше вивчила, як шведською буде сир, шинка, хліб, кава, чай, назви фруктів та основні фрази для розмови з клієнтами. Колектив в них мультинаціональний. Є грузини, греки, американці, індійці та африканці. І кожен пам'ятає, як важко починати з нуля в чужій країні, тому підтримували і допомагали. З розумінням ставилися й шведи, говорить чернівчанка.
Шведи в них може двісті разів на день, вони можуть сказати «альтбро». Я зразу не розуміла, що таке альтбро, бро. Я думаю, якийсь брат, бро, бро, <laughs> братан, не знаю. А оказалось, типу, що це означає, в тебе все добре, в тебе все добре. І вони, ну, через кожних десять-п'ятнадцять хвилин можуть підходити і запитати, в тебе все добре, і можуть так по спині постукати, там, обійняти так.
Пощастило українці із родиною, яка її прихистила. Але працевлаштувавшись, Таня хотіла орендувати окреме житло, аби не бути тягарем. Втім, господарі запропонували залишитися.
Привіт.
Kto?
То есть,
Молодший брат прийшов, так?
Pani o te- telewizji na Ukrainie?
то есть телевізор, так, журналістом.
O, привет!
Привіт! Таня зізнається, сплачує за житло символічні гроші, проте намагається допомагати по господарству. Вони з Монікою прибирають, готують. Нещодавно консервували огірки та варили яблучний джем. Влаштовують і посиденьки з дівочими розмовами. Часто всі разом катаються на великах та відпочивають за містом, готуючи гриль.
Man, я Kul att vara med Tanja, men det är jättebra.
Мені подобається жити з Танею.
Vi tar hela tiden upp dagen.
Вона дуже мила. Вона приїхала до нас через війну.
Det, det är jättebra. Men vi, jag ska gå till semester.
І я радий, що вона живе з нами, бо тут безпечно.
Vi kramade och så två minuter och sen eh, vi bara var där och sen när vi, sk- när vi skulle gå, jag kunde inte säga hej då, för hon var borta.
Ми завжди разом проводимо час. Коли я їхав у відпустку, ми обнялися, і вона пішла на роботу. Я дуже сумував за нею.
Nasz syn bardzo lubi Tanię, traktuje ją jak swoją starszą siostrę.
Наш син Таню дуже любить, вважає за старшу сестру.
Zawsze jak wraca ze szkoły, to krzyczy do niej, wita ją <laughs> i chodzi, on się z nią później przytula.
Завжди, як повертається зі школи, кричить їй вітання, підходить, обіймає. Ми з Тетяною маємо багато спільних тем.
A my z Tanią ja ludzie się bardzo dobrze dogaduje, mamy mnóstwo wspólnych tematów, ona opowiada nam o Ukrainie, my jej opowiadamy o Polsce, o Szwecji, bo też już tu mieszkamy od dłuższego czasu.
Вона розповідає нам про Україну, ми їй про Польщу й Швецію. Вона навчається чогось від нас, а ми від неї.
Зараз у Швеції майже сорок чотири тисячі українців, які отримали тимчасовий захисток. З дня подання документів до міграційної служби біженці отримують право на матеріальну допомогу та житло. Зазвичай це гуртожитки. Людина може й сама орендувати квартиру, але тоді сплачуватиме з власних коштів. Щодо фінансової підтримки, то це дві тисячі сто крон щомісяця на дорослу людину. Виплати на дітей від дев'ятисот до півтори тисячі крон щомісяця залежно від віку. Цих грошей має вистачати на одяг, взуття, меддопомогу, ліки. Але прожити на них важко, бо Швеція – країна дорога. Наприклад, літр молока – п'ятнадцять крон, а півкілограмовий буханець хліба – понад двадцять. Водночас для українців зараз безплатні невідкладна меддопомога та міський транспорт. Для поїздки у метро і автобусі потрібен лише український паспорт.
Треба вірити в себе і свої сили, і ніколи не здаватися, якщо ти щось почав. Треба завжди це доводити до кінця. Я так вважаю, я по такому принципу йду завжди.
Дівчина зізнається, на чужині нелегко. На роботі має бути о шостій, на дорогу понад півтори години, тому підйом ще затемно. Таня каже, часто очі відкрились, а мозок ще спить. Але вона не здається. У планах підтягувати шведську на мовних курсах. Крім того, як і всі ми, дівчина мріє про якнайшвидшу перемогу України та зустріч із чоловіком. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Зазначимо, Швеція підтримує не лише українських біженців, а й Зе Се У. У понеділок прем'єр-міністрка країни Магдалена Андерсон оголосила про новий пакет військової допомоги на майже сорок сім мільйонів доларів. Подробиць вона не надала, але зазначила, він буде подібний до попереднього. До нього входили протитанкова зброя, засоби індивідуального захисту та обладнання для розмінування. Прем'єрка наголосила, українці захищають європейські цінності, тож Україну підтримуватимуть, доки триває війна. А допомога відповідатиме потребам Зе Се У. Крім того, Швеція закупить українську пшеницю і передасть країнам, які відчувають нестачу продовольства. Ця покупка сприятиме розвитку економіки України.
Водночас у Великій Британії вже знайшли роботу четверо з десяти українських біженців, які приїхали з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомило Бюро національної статистики. Майже половина респондентів заявила, що залишиться в країні щонайменше на рік, а двадцять вісім відсотків мають намір пробути в Об'єднаному Королівстві щонайменше три роки. Зазначимо, частка громадян України, які там працюють з квітня до початку серпня, зросла вп'ятеро. Майже тридцять сім відсотків респондентів сказали, що їм достатньо грошей, щоб утримувати себе протягом наступних трьох місяців. І це практично на десять відсотків більше, ніж три місяці тому. З двадцять четвертого лютого до Британії в'їхали понад сто тисяч українських переселенців. В Україні діють дві урядові програми для їхньої підтримки. Проте, як пише видання The Guardian, одна з них, будинки для українців, незабаром перестане діяти. Відомо, що власникам будинків, які погодилися прийняти українців, влада сплачує триста п'ятдесят фунтів стерлінгів щомісяця. Але наразі уряд не збирається продовжувати програму або оголошувати додаткові заходи підтримки для таких спонсорів. За цією програмою у Великій Британії перебувають майже вісімдесят чотири тисячі українців. Понад двадцять тисяч з них можуть залишитися без тимчасового притулку до зими. Бо частина англійців та організацій повідомляли, що їм потрібна додаткова підтримка від уряду, інакше вони не зможуть приймати біженців. Зо два десятки вулиць у чотирнадцяти країнах названо на честь України. Зокрема, нові назви на знак солідарності з Україною у її боротьбі з агресором отримали вулиці в Чехії, Польщі, Прибалтиці, Норвегії, Канаді, Швеції, Франції, Сполучених Штатах Америки. У шести з цих країн українські назви отримали вулиці та площі, на яких знаходяться дипломатичні установи Росії. Днями на мапі світу додалися ще дві українські назви. Київський бульвар з'явився у Люксембурзі, а в американському Нью-Йорку перехрестя Брайтон-Біч та Коні-Айленд у Брукліні перейменували на український шлях. Україна об'єднує навколо себе весь світ, і ми вдячні йому за потужну підтримку. Молодь Бус. Молодіжний центр Дніпра отримав автомобіль. Спонсором стала Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Такий подарунок, кажуть у міськраді, дуже доречний і необхідний. Він спростить логістичну роботу хабу і допоможе оперативно відповідати на велику кількість заявок, що потребують доставки. Новою автівкою перевозитимуть гуманітарну допомогу від «Співдія Хаб Дніпро». Чотириколісний помічник має вісім посадкових місць і містке багажне відділення.
Ми отримуємо прекрасний автомобіль, який допоможе нам ще більше допомагати. Тут трішки тавтологія, але менше з тим, співдія Хаб Дніпро вже допомогла понад ста дванадцяти тисячам родин, бо треба розуміти, що сто дванадцять тисяч заявок – це не тільки одна людина, за кожною заявкою родина.
Інколи навіть по дві родини. По місту це тільки десять відсотків допомоги, яку ми надаємо. Вся решта допомога йде на область. І цей автомобіль, він якраз допоможе.
Чому Дніпро? Тому що це один з найбільших таких співдіяхабів на сьогодні. Він на першому місці і за кількістю заявок, які вони забезпечують. І, власне, ми разом з міністерством, коли вирішували, який з молодіжних центрів от вперше, да, там йому вручити бусик цей, то вирішили, що Дніпро буде першим.
Керівники дитсадків та вихователі Дніпра сіли за парти. У місті вперше в Україні започаткували тренінги, щоб навчити освітян використовувати онлайн-платформи і ефективно готувати малечу до школи у дистанційному режимі. У Центрі професійного розвитку педагогів кажуть, аби вихователі могли спілкуватися із дітьми не лише через соцмережі, а й через освітні платформи, вирішили створити серію тренінгів. Поки це невеличкі тригодинні лекції, а з дванадцятого вересня стартує великий цикл навчань. До них долучаться також керівники гуртків і психологи дитсадків.
У нас люди дуже творчі, креативні, тому коли ми збираємося разом, завжди дуже багато ідей, дуже багато найрізноманітніших таких от цікавих е, якихось зіб, ну, зібрань, завдань, занять, чого завгодно. І вже тоді, коли ці всі ідеї накидані, структуруємо, але ж попередньо ми користуємося запитом, тобто проводимо моніторинг, що потрібно садкам, що потрібно їм для того, аби вони могли впроваджувати дистанційне навчання. Вчимо, показуємо, розказуємо, поновлюємо знання, все те, що треба саме дошколятам.
Ми зараз опановуємо освітні програми, це Google Classroom, Zoom, і вже будемо проводити з дітьми ту освітню роботу, яка необхідна впродовж навчального року, саме завдяки ось цим платформам. Ми розуміємо, що це дуже важливо на сьогодні, тому що ми безпосередньо контактуємо і з батьками, і з дітьми, але ми контактуємо вже в режимі онлайн.
Війна війною, а інфекційні захворювання ніхто не скасовував. Не здає позиції і коронавірус, тому вже майже чотириста дніпрян зробили щеплення від коронавірусу другою бустерною дозою. Вакцинальна кампанія стартувала на початку серпня. Але такий захист потрібен не усім містянам, кажуть фахівці. Друге щеплення бустером лише людям із супутніми захворюваннями, які можуть ускладнити перебіг коронавірусної інфекції. Між першою бустерною дозою та другою має пройти понад двісті сімдесят днів. Наразі в центрах вакцинації Дніпра три види вакцини – Коронавак, Дженсен та Пфайзер.
Друга бустерна доза тільки за показаннями, за медичними показаннями. Це люди похилого віку старше шістдесяти років, люди з імунодефіцитами разними та люди, які супроводжують людей похилого віку, соціальні працівники. Їм показана друга бустерна доза.
Зазначимо, дві протиковідні вакцини, якими щеплять в Україні, змінять свої назви. Дженсен буде Джейков Ден, а Модерна – Спайквакс. Перейменування відбулось через зміни в реєстрі виробника, повідомляють у МОЗ. І зауважують, на якість, склад препаратів чи їхню дієвість це не вплине, це суто юридична формальність. У відомстві наголосили, якщо ваш ковід-сертифікат був згенерований до цієї зміни назв, то все одно він дійсний. Здійснювати повторну генерацію документу чи перевипускати його пе де еф-версію не потрібно. Новина, на яку чекали всі. Не встигли українці розкупити марку до Дня Незалежності, як світ побачить марка про найвідомішого собаку-розміновувача Патрона. Милий пухнастик не лише матиме власну марку, а й своїм тавром виконуватиме доброчинну місію. Це перша благодійна марка, яку випускає Укрпошта. Кожен, хто придбає патрончика, стане учасником благодійного проєкту. Загалом планують зібрати понад мільйон євро на машину для розмінування і на допомогу притулкам для тварин. У продаж марка про пса-сапера надійде у День знань першого вересня. Це буде блок з восьми картинок. На кожній бурхливі епізоди із життя собаки. Там патрон підриває російських матрьошок, рибалить на міну, хизується нагородами за кропітку працю та поспішає на черговий виклик з розмінування. А ще патрончик має гарне почуття гумору. На одній з марок хвостатий дзюрить на русняві ракети. А у вільний час патрон грає на кобзі. Тираж марки – один мільйон екземплярів. Він пророче послав російський корабель і туди шлях усьому російському. Держприкордонслужба України випустила мультфільм про історію українського захисника зі Зміїного, який вказав напрямок руському кораблю. Тепер український захисник приймає запити від усіх українців, аби все російське пішло слідом за крейсером «Москва». Нагадаємо, острів Зміїний двадцять четвертого лютого атакувала армія агресора. На острові перебували тринадцять прикордонників. Українські військові отримали пропозицію від російських окупантів здатися, але отримали від коша. Після чого ворог завдав по Зміїному ракетно-бомбовий удар.
У Державній прикордонній службі України продовжили історію прикордонника зі Зміїного, який послав російський корабель. Захисник напророчив потоплення корабля «Москва» і тепер приймає запити від всіх українців, щоб відправити все російське з України єдиним напрямом.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Русский военный корабль, иди на...
Прошу вибачення, будемо вельми вдячні за спрямування для російської дипломатії.
Секунду. Російська дипломатія. Йди на...
Росію виключили з Ради О О Н, з Ради Європи, заради всього святого.
Україна – сильна країна з незламним народом, яким пишається весь світ. Продовжуємо робити все для нашої перемоги. Нас не зламати, бо ми величний народ величної країни. Стоїмо пліч-опліч до кінця.